Dodge and burn – дуже крута техніка для ретуші ваших фотографій, але як її правильно використовувати, не всі знають і зазвичай чомусь бояться. Частотне розкладання, Dodge and burn – це все дуже складно, краще просто це все замилити. Ні, не замилити, <laughs> так не краще. Всім привіт! Мене звати Кріс, і я фотограф з досвідом у п'ятнадцять років. І на момент виходу цього відео мені вже тридцять три, а на момент запису цього відео тридцять два. Давайте коротко розповім, що ж таке Dodge and burn і як його використовувати. Перший спосіб у нас буде це, звичайно, на звичайному П К, MacBook. Другий спосіб, як зробити ефект Dodge and Burn на iPad. Тож відкриваємо наше зображення у фотошопі. Ця фотографія вже попередньо оброблена технікою частотного розкладання, і детальніше, як я це робила, є у попередньому моєму відео, тому переходьте за посиланням під цим відео, щоб ознайомитись. І створюємо додаткові коригуючі шари. Зараз ми будемо використовувати криві. Беремо повзунок на першій кривій посередині і тягнемо її трохи догори, приблизно ось так. Далі створюємо інверсію цієї маски гарячими клавішами контрол-I або Command-I. Далі я копіюю цю функцію гарячими клавішами Command-J або контрол-J і перетягую повзунок кривої донизу. Тобто ми будемо працювати з світлими ділянками і з темними ділянками. Об'єднуємо ці два шари у групу. І для зручності можна створити один допоміжний шар. Ми беремо чорно-білий і в ньому червоні тягнемо трохи нижче, щоб ми краще бачили світло-тіньовий малюнок. Тобто ми будемо працювати з тонами і напівтонами, ну і зі світлом. І в цьому найкраще нам допоможе саме чорно-біле зображення. Все, вибираємо білий пензлик з натиском в один відсоток і починаємо працювати. Якщо дуже грубо говорячи, то усі непотрібні затемнені частини нам потрібно висвітлити, якісь нерівності поверхні, які в нас в тіні, їх можна висвітлити. І навпаки, якщо в нас є в непотрібному місці біліша пляма, ми її забираємо. І спочатку я працюю з непотрібними білими плямами, які я затемняю. Саме цією технікою в нас не псується саме колір шкіри, тому що ми працюємо зараз лише з тоном. Ось як ви бачите, в нас тут є незрозумілі білі плямки, і я їх трішечки зараз затемняю. Так само можна затемнити брови і зробити темніший макіяж. В результаті воно буде природньо контрастніше і більш виразно. І щоразу регулювати розмір пензлика, наприклад, там, коли працюємо з райдужкою ока, або якщо пропрацювати потрібно кожну війку окремо. Так само цією технікою можна вирівняти кривизну носа або якісь інші нерівності на тілі, при цьому не використовуючи пластику, а правильно, грамотно працюючи лише світлом і лише тінню. Я зараз пришвидшу, тому що суть, я сподіваюся, ви зрозуміли. Далі я буду пропрацьовувати ті ділянки, які потрібно висвітлити. Я беру, переходжу в шар зі світлом і протираю, ось, наприклад, в нас на чолі є багато темніших плям на місці світла, і вони виглядають реально плямами, тому я їх всіх локально висвітлюю. Мені дуже зручно перемикатися між шарами від світла до тіні і навпаки, якщо я бачу, що в мене є локальне якесь питання, яке мені зараз можна вирішити. В попередньому відео я проговорювала, що тут дуже корисні знання анатомії людини. Якщо ви знаєте, як природньо повинно світити світло, де природній має бути блік, де логічно, що може бути затемнення, навіть якщо цього немає на фотографії, але ви знаєте, якщо домалювавши тут світло або тінь, воно буде виглядати набагато краще, ніж зараз, тому сміливо можете це робити. Якщо таких навичок у вас немає, тому краще довіряйте загальній картинці вашої фотографії і працюйте виключно світлом по світлу і тінями в тіні, враховуючи ті плямки, які вам потрібно забирати. Також можна дрібні зморшки забирати цією технікою. Ну, тут більш така буде кропітка робота, більш дрібніше, треба брати розмір пензлика значно менший і все це детально пропрацьовувати. Тут, як приклад, я показую більш локально, щоб вловити суть самої техніки. І якщо говорити про те, щоб забирати якісь зморшки, то я би все ж таки радила переглянути відео про частотне розкладання. І там ми працювали окремо з текстурою, окремо з кольором шкіри. І, відповідно, на текстурі забирали дрібні заломи і дрібні зморшки, а, а саме в кольорі ми вирівнювали рівність кольору шкіри людини. А наклавши цю техніку на попередню, можна додати і створити таку більшу виразність, контраст та насиченість картинки. Ну і ось ми можемо а, бачити різницю, включаючи, виключаючи нашу групу з Dodge and Burn, ми можемо бачити різницю, як зображення виглядало до і як воно виглядає після. Ще я люблю завершувати фотографію, зробивши такий невеличкий акцент, це очі та губи, зробити їх більш кольоровими. Тобто я створюю додатковий шар і задаю йому параметр колір. Піпеточкою колір нашої, нашого кришталика, в даному випадку очі сіро-блакитні. Я їх хочу зробити ще більш блакитнішими, тому вибираю більш синіший колір і а, ставлю натиск приблизно на десять відсотків. І ви можете бачити, який класний, насичений колір очей зразу став. Так само можна зробити з губами. Я переважно роблю все на одному шарі, але ви можете зробити окремі два шари, щоб не плутатись. І, відповідно, так само назвати очі, окремо губи, трошечки насиченості на вилицях та на коло самих очей сам макіяж. І ось зображення в нас до і після.
Якщо вам було цікавим та корисним це відео, обов'язково ставте лайк, для того, щоб я розуміла, що це відео дійсно вам цікаве та корисне. По-друге, щоб просувати більше українськомовний контент, якого насправді зараз так мало. А в будь-якому випадку дякую вам за перегляд та за увагу моєму каналу. До скорих зустрічей і па-па!